Привіт, друзі! Мене звати Оксана і я вас вітаю на своєму каналі OxyMur Handmade по-українськи. Сьогодні я продовжую свою розповідь про речі, які я колись в'язала і зараз розпускаю, тому що я беру участь у спільному проєкті, який організувала Тамара Новікова. Проєкт під хештегом «Зв'яжу нове життя старим речам». Як ви пам'ятаєте, у минулому відео я показувала ось цю туніку, яку я зв'язала, зшила і так ні разу не оділа. <laughs> Розпустила я її, правда, не всю. Не вистачило часу, тому що я розпустила лише деякий фрагмент, з якого мені хотілося ще зв'язати, інше я розпущу далі. А зараз я вам буду показувати, що ж я зв'язала з цієї ниточки, з цієї бавовни. І так, та-дам! Це ось такий зайчишко сплюшка. Це моя друга іграшка, бо я гачком зазвичай не дуже в'яжу, не дуже вміло, я більш спицями в'яжу. Але по майстер-класу я зробила таку іграшку. Майстер-клас в Ютубі знайшла. І мені вона дуже сподобалася. Такий миленький собі зайчик. Перша іграшка в мене була зв'язана декілька місяців тому. Я дуже загорілася бажанням зв'язати іграшку. Я зв'язала таку малюсіньку кицьку, яку від мене зразу забрали і носять дотепер на рюкзачку як брелочок. Якщо в мене вийде, то я поставлю вам фотографію кицьки. А зараз у мене зв'язався ось такий зайчик, і я дуже-дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Такий цікавенький, приємний, з натуральної бавовни, наповнювач холофайбер. Ну, як на мене, то я би йому зробила ще більше вушка. Мені подобаються такі лопаті вуха. Та я ще на іграшках не дуже знаюся, в'язала за майстер-класом. Але мені дуже подобається те, що в мене вийшло. А зараз я маю розказати вам, якщо ви дивились попереднє відео, там були три факти про мене. Перший факт був такий, що я здала на права тому що боялась керма. У мене був такий страх, така фобія. Другий факт – це те, що я не любила татуювання, і в кінці кінців я собі його зробила все одно. І третій факт – це те, що в дитинстві я частенько сиділа за кермом найбільшого такого грузовика Белазу. І хочу вам сказати, що з цих трьох фактів перший факт правдивий. Я дійсно декілька років тому здала на права, я дуже боялась керма. Після одного випадку в юності, коли ми вже працювали, доїжджали на роботу, нам зупинився автомобіль. Якось дівчата сіли взад, а я спереді. Як ми поїхали, я тоді побачила, наскільки водій п'яний. Він дуже гнав, дуже машина летіла на такій шаленій швидкості. У мене такий був страх, у нас ми декілька разів, ще трохи ми потрапили в якусь аварію або перевернулись. Це такий був страх, що я як вилізла з тої машини, я молилася, що я жива. І в мене така розвилася фобія на тому фоні, що якщо я сідала вперед, десь біля шофера, і якщо він трошки так сильніше давив на газ, то я завжди просила, будь ласка, їдьте тихіше, бо мені страшно, мені лячно. І я зазвичай завжди сідала ззаді. Мені було страшно. І одного разу, коли моя сестра здала на права, вона мені каже: все, я здала, але тебе записала в іншу, ну, на наступний набір. Кажу, ти що, я не зможу. А вона каже, зможеш. Іди, долай страх. І так, я подолала страх керма. Я успішно здала на права, і мій інструктор взагалі казав, ви що, серйозно? Ви так боялись? Так, я дуже боялась, але коли я рушила сама, коли я почала їхати, я думаю, ура, ура, я їду. Отепер мені не страшно, бо це я за кермом, і я буду уважна. Отакий перший факт, що в мене є водійські права. Другий факт – це те, що я завжди скептично відносилась до татуювання.
Як відносилась, так і відношусь далі. Я не знаю, чи я колись дозрію до того татуювання, але на даний момент я це не зробила, і це неправдивий факт. Бо навіть церква забороняє, наскільки я знаю, татуювання. Хоча багато з моїх колег робить собі хтось по одну-дві, хтось одну за другою, і далі, і далі, і далі, бо то, кажуть, затягує. Але я до того не созріла. Так що другий факт є неправдою. А третій факт – це те, що я колись в дитинстві сиділа за кермом Белазу і навіть водила його. Це факт правдивий, бо мій батько з 16 років працював у нашому місцевому кар'єрі, працював водієм найбільшої в кар'єрі машини Белаза. Це така велика грузова машина. Вони там і 40 тонн, не пам'ятаю, скільки точно було батька. Але те, що він на ньому працював, і часто було таке, що мама працювала позмінно. Коли вона була в нічну зміну, він нас саменьких боявся лишати і брав нас частенько з собою на роботу. Садив мене на коліна, давав мені кермо і зі мною ми їхали, кермували. Ось так таке було. Хоч там страшно було спочатку, але мені то було звично по тим скалам, по тим уступам водити цю машину. Бо я знала, що батько поруч, я переключала передачі, кермувала, і мені це дуже подобалось. Отже, третій факт правдивий. Отже, про татуювання, про неправдивий факт. Хтось у мене там гадав все-таки, але більше, більше було інших версій, напевно. Мені так здається відео. А зараз прийшла черга розказати вам про себе нові три факти. І, як завжди, ваше завдання підгадати, який з цих трьох фактів є неправдивий. І так, перший факт. Це той факт, що я не вмію кататись на велосипеді. Другий факт – це те, що з дитинства я дуже люблю їсти цвіт акації.
І третій факт про мене – це те, що я ніколи не в'язала ажурних носочків. Все. Ось три факти. Коротко і ясно, не буду пояснювати довго, краще поясню потім. Якщо ви вгадаєте чи не відгадаєте, в наступному відео я все поясню, чому так, чому не так. А ви відгадуйте. Ще у мене лишилося відповісти на запитання попередньої учасниці Мар'янки. Питання її було таке: чим найбільше я люблю в'язати: спицями, гачком чи туніським, гачком чи туніське в'язання. Скажу так. Гачком я дуже мало в'язала. Та не можу сказати, що не люблю, бо, наприклад, цю іграшку я в'язала залюбки і попередню. Було таке, що в'язала щось. Та спицями я навчилася в'язати дуже скоро. Ну, як скоро, в дитинстві. Небагато я в'язала, але в мене була така подружка в дитинстві, котра мене навчила в'язати <laughs> перші найпростіші носочки і рукавички, такі перчатки на кожний пальчик. І відтоді я носочки і перчатки я в'язала. А так, щоб я в'язала щось таке велику якусь річ, я не в'язала. Пам'ятаю, що в школі нав'язала всім подружкам одинакові такі перчаточки гарні, що ми всі були подружки одинакові. Пам'ятаю, що носки завжди в'язала. Мама взагалі дивувалась, бо не вона мене навчила <laughs> в'язати. А так, щоб я в'язала дуже так весь час щось нове, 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 я не в'язала, бо раніше не було інтернету. Раніше, якщо була десь книжка по в'язанню, чи журнальчик, чи вирізка з журнала, тоді ми в'язали, тоді ми дивилися, читали, а позаяк такого в нас не було, то я і не в'язала такого нічого. Що десь побачила, то в'язала. А так, щоб підчитати, десь піддивитись. Це зараз всюди в просторах інтернету є все. <laughs> Все, що хочеш, можна знайти. Отже, спицями я в'яжу з самого дитинства. І, звичайно, це моя любов. <laughs> Це моя любов любовна. В'язання спицями – це моє. Ну, не скажу, що крючком не моє. Бо кажу, мені дуже сподобалось в'язати гачком. Туніське в'язання я пробувала, лише пробувала, але нічого ним не в'язала так, таким способом. Хоча є багато цікавих речей, які в'яжуться туніським. А ще хочу спробувати в'язання на вилці. Я навіть собі купила вже вилочки, 3 розміри. Дуже хочу спробувати в'язання. Може, воно не таке модне, сучасне, бо я дуже рідко бачу, що в'язали, але хочу спробувати. Ну, і ще в мене є мрія Я би сказала, все вже для неї є, бо я вже купила собі машину в'язальну давно, <laughs> яка стоїть у мене вже кілька років, це Нева і слідуюча українка, двофонтурна. Але, дівчатка, я ніяк її не освою, бо на неї нема ніякої інструкції в мене. Якщо <laughs> хтось уміє, хтось підкаже мені, то я з дорогою душою я хотіла б її освоїти. Бо, наприклад, тепер, коли ми в'язали балаклави нашим хлопцям з ЗСУ, то вручну їх дуже довго в'язати. І тоді я вперше пожалкувала, що я ще не освоїла цю машинку. Я би на ній швиденько нашаркала балаклав. Тоді лиш, а так спицями можна в'язати спокійно в своє задоволення. Так що спиці – це one love, як кажуть. Ну, а тепер прийшла моя черга задати своє питання наступній учасниці проекту «Зв'яжу нове життя старим речам». І моє питання буде звучати так. Розкажіть, будь ласка, з власного досвіду, під які серіали чи цікаві передачі ви любите зазвичай в'язати. Це буде дуже цікаво, напевно, не лише мені, а й іншим учасницям. Та мені цікаво послухати, бо я зазвичай в'яжу в тишині, а завжди думаю, а чому не включити собі дещо? А потім думаю, а під що цікаво в'яжуть інші. Отже, ви відповіжте мені на таке цікаве питаннячко. Дякую наперед за відповідь. Дякую Мар'янці за те, що передала мені свою естафету. І з нетерпінням чекатиму на відео наступного нашого учасника нашого СП «Зв'яжу нове життя старим речам». А зараз до побачення. З вами була Оксана і мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових в'язальних процесиків. Па-па!
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting? All I want.